Підозрюється в підпалі вежі телефонного зв'язку, вікон та вхідних дверей поштового відділення в Чернігові, вхідних дверей однієї з квартир багатоповерхівки. Поліція затримала 26-річного киянина. Повідомлення про пожежу поруч з вежею телефонного зв'язку поблизу одного з сіл Чернігівського району поліцейські отримали ввечері 9 вересня. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група та оперативники кримінальної поліції Чернігівського райуправління. Пожежу вдалося швидко локалізувати, ніхто не постраждав. Поліцейські ретельно оглянули місце події, опитали свідків, очевидців правопорушення та вилучили речові докази. Правоохоронці з'ясували, що ймовірною причиною пожежі став підпал. У результаті комплексу оперативно-розшукових заходів оперативники відділу кримінальної поліції спільно з колегами з управління карного розшуку обласної поліції встановили, що до злочину причетний 26-річний киянин. Також правоохоронці встановили, що зловмисник причетний і до підпалу вікон та вхідних дверей поштового відділення у Чернігові, а також вхідних дверей однієї з квартир багатоповерхівки. Чоловік зізнався у скоєному та надав правдиві свідчення, йдеться в повідомленні поліції. Фігуранту оголосили про підозру в умисному пошкодженні майна шляхом підпалу. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.